Високо в горах, між потужними хребтами Свидовець та Горган, бере свій початок річка Чорна Тиса.
Є такий перевал Околи, і між хребтом Карпат і хребтом Свидовець і витікається Чорна Тиса. Ще, до речі, є село Чорна Тиса, також пов'язане з Чорною Тисою річкою.
Найвища точка басейну Чорної Тиси розташована на хребті Братківському, який відноситься до системи Горганських хребтів. Це гора Братківська, вона має висоту 1788 метрів над рівнем моря. Це головний виток однієї з найбільших приток Дунаю – річки Тиса. Ми знаємо річку Тису, а про Чорну Тису, можливо, й не знаємо. От в цьому відео я вам про неї і розповім.
Чорна Тиса має протяжність 49 кілометрів. Вона в районі міста Рахів сходиться з Білою Тисою, зливається докупи, і потім це одне русло впадає у Велику Тису. Тиса протікає на території не тільки України, вона протікає на території Угорщини, Румунії, Словенії і потім впадає в Дунай.
Крізь товщу гірської породи на висоті просочується крапельками джерело, яке дає початок Чорній Тисі. А трохи нижче, кількома метрами, воно перетворюється на рвучкий пінистий струмок, який швидко скочується вниз горами, пробиваючи собі дорогу поміж камінням. З кожним метром струмок стає все більшим і більшим. І за кілька кілометрів від витоку перетворюється на невелику гірську річку, яка мандрує донизу карпатськими схилами і приймає в свої обійми безліч інших річечок, струмочків і гірських потічків.
А там в кущах тече ще один потічок з гір. Їх тут так багато-прибагато, і все тече в Чорну Тису. Гірський водоспад, який тече високо з гір і впадає в річку Чорна Тиса. Неймовірно красивий водоспад. І тут така прохолода, він так стрімко біжить з гір, просто краса.
А це водоспад Труфанець, який знаходиться неподалік селища Ясіня. Він також впадає у Чорну Тису.
Повноводні гірські потоки наповнюють Чорну Тису прозорою холодною водою, яка не має рівних за смаком.
А тут, скоріш за все, тече мінеральна вода, тому що такий осад жовтуватий, з натрієм, з калієм, з амонієм і з усією складовою, яка є у цій місцевості.
Потічки, які впадають у річку, мають дуже багато елементів з хімічної таблиці Менделєєва. Тут дуже багато цілющих і лікувальних джерел. А після дощів і злив вода в потоках мутніє, часто стає рудою, і розбурхані дощами струмки піднімають рівень Чорної Тиси, і вона з нестримною силою несеться вниз у долину. А навесні, коли тануть сніги у горах, рівень води може сягати критичної відмітки і затоплювати села. Тоді річка стає гнівною, і вона руйнує все на своєму шляху. Вона зносить мости, змиває дороги, будинки, вивертає величезні каменюки. На схилах гір люди постійно вирубували ліс, що призводило до катастрофічних наслідків весняних повеней. Надмірні вирубки сильно оголили від лісу вершини та схили, які затримували сніг, і він танув з величезною швидкістю, наповнюючи гірські водні потоки. І все, що розбурхана вода зносить на своєму шляху, це така природна помста за шкоду, яку людина чинить природі. Схили Чорної Тиси вкриті ялиновими лісами. Стрункі дерева у деяких місцях сягають висоти 30 метрів і вище. Тут ростуть великі вікові смереки, які збереглися у межах Апшенецького гідрологічного заказника, який створений у верхів'ях ріки. Тут можна зустріти ялицю, бук, граб, тис ягідний. У лісах росте чорниця, яка зустрічається майже всюди, брусниця, лохина, а альпійські луки, що займають найвищі ділянки гір, нагадують м'який пухнастий килим, на якому так і хочеться полежати. Тут панує царство лікувальних трав. І тут дуже багато птахів.
Річка Чорна Тиса, як і Тиса сама, велика річка Тиса, має багато порогів. І на річці Тисі, не на Чорній річці, а на річці Тисі роблять сплави, рафтинги, тобто такий водний спорт. Я уявляю, коли тут сильні дощі, повені, і з гір тече потоком потужним вода, стихія води. Я уявляю, яка стрімка течія цієї річки. Сила природи, стихія води.
Річка Чорна Тиса має надзвичайно важливе екологічне значення. Вона є джерелом питної води для всього місцевого населення, а її береги є домівкою для багатьох рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин. А вздовж цієї річки пролягає низка природоохоронних зон та заповідників, які зберігають унікальну природу цього краю. Чорна Тиса протікає через високогірні луки, щільні ліси та затишні села, зберігаючи свою первозданну чистоту. Вона зливається з численними гірськими потоками, поповнює свої води і продовжує свій шлях через долини та ущелини. І коли вона впадає в річку Тиса, вона стає частиною великого європейського басейну. Історія Чорної Тиси тісно пов'язана з життям і культурою людей, які проживають у Карпатах протягом століть. Ця річка слугувала важливим торговельним шляхом, з'єднуючи гірські села з рівнинними містами. На берегах Чорної Тиси збереглися давні церкви, дерев'яні хати та інші архітектурні пам'ятки, які є невід'ємною частиною культурної спадщини регіону.
Деревце росте в камінні. Сила природи. А позаду мене річка Тиса. В річку Тису вже впали ріки Чорна Тиса та Біла Тиса. І оце тече зараз одне русло, широке. Це у місті Рахів.
Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!